Всі види особливості в градусниках. Перше. Ртутний. Є людина, яка захворіла. І ми повинні йому поміряти. Ого, сорок два. Друге. Вуличний. Ось ця людина заморажується і хоче дізнатися, скільки зараз. І бачить мінус п'ятдесят. І від цього і він не заморажується. Третє. Почекайте, я зараз почитаю, що там було. А, точно. Третій електронний. Якщо чесно, він е, дійсно схожий на перший, але має деякі відрізняння. Перше, він електронний. Друге, мірить швидко. Б-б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 . Ну, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Можете ставити лайки чи підписатися. А на цьому вже все, і можу сказати до наступного дня.